Вітаю вас, друзі! Поки Максим Бужанський, народний депутат від президентської політсили «Слуга народу», виступає проти української мови і деякі його колеги його у цьому підтримують, поки вони розповідають брехню про ущемлення русскоязичного населення в Україні, насправді триває дискримінація україномовних громадян.
Нет, она может, но почему меня обязывают говорить на украинском языке? А что не на китайском?
Ця історія трапилась у Харкові. Чоловік на ім'я Владислав прийшов у заклад, який називається «Сім чебурек», хотів зробити замовлення, але продавець і одночасно один із власників цього закладу принципово відмовився спілкуватись із ним українською мовою в Україні.
Ва- Вас е, ну, ніхто не примушує робити це, ну, у приватному житті. Але ви, ну, знаходячись у державі і працюючи з людьми у державі, яка зветься Україна, чому державною мовою відмовляєтесь принципово обслуговувати людей?
Хорошо, хорошо, но... Потому что для меня это насилие. И для людей, для большинства, для девяноста девяти и девяти процентов, которые ко мне сюда приходят, это насилие.
Отак іще один свідок так званої насильницької українізації знайшовся.
Прекратите насилие над населением.
Тобто, коли ти в Україні просиш тебе обслуговувати українською мовою, що є цілком нормально та законно, то це насильство. А коли тобі нав'язують русский язик, який ти не зобов'язаний знати, то це усе нормально, на його думку.
І чому ви так зневажливо, ну, ставитесь до людей, які українською розмовляють? Чому ви їх ра- рагулями, ну, ви тільки що рагулями назвали?
Я не, я не зневажу. Потому, потому что люди, это мое личное отношение. Как гражданина, как человека.
Тобто україномовні для цього чоловіка, який живе в Україні, працює в Україні, заробляє в Україні гроші, це рагулі. Щось мені підказує, що після цього відео у нас з'явиться новий кандидат на вибачення.
Тем людям, которые мне навязывают способ коммуникации с другими людьми. Если я захочу, я перейду на украинский, на английский, на испанский, на какой захочу. Но это моя, моя воля. И вы говорите, что я отказываю людям. Это вы сейчас просто э, конкретно вам я отказал. Ну, это как бы это вы восприняли как отказ. На самом деле я говорю на том языке, на котором неудобно.
Йому просто зручно не поважати українців в Україні. Ми усі маємо його зрозуміти.
Мова не йде про те, ну, як вам зручно, ще раз. Це е, історія, яка стосується, ну, вашого приватного життя або тих випадків, коли людина з вами так само спілкується російською. Ви у якій державі живете?
Я живу в Украине, к сожалению.
На жаль, він живе в Україні. У цій частині із українофобом складно не погодитись. Я готовий позбавити його страждань і можу подарувати йому квиток в один кінець на Росію, щоб він туди переїхав та перестав мучитись у жахливій страшній Україні, де людей насильницьки українізують.
Я просто не, не очень понимаю э, суть э, Если это претензия, то, то суть ее я не очень понимаю. Вы э, мне вменяете отказ, но отказа нет, потому что людей этих нет.
А я хто? Я не людина?
Так вы один человек, мы с вами просто ведем некую полемику.
Гадаю, у даному випадку він не обмовився і справді вважає, що україномовні громадяни України – це не люди. Ви, друзі, підпишіться зараз на мій канал і обов'язково натисніть лайк до цього відео. Можете іще залишити ваш коментар, тому що алгоритми Ютуба працюють таким чином, що тоді, коли є багато взаємодії з відео, то воно набирає більше переглядів, його більше показують іншим людям. А далі без моїх коментарів я вам покажу іще фрагмент цієї суперечки.
Це ні, це не просто полеміка. Я не людина?
Нет, вы человек. Я к тому, я вам привел.
Ну. Я є, я от перед вами сиджу. Ви кажете, що таких людей немає.
Вы сейчас требуете от меня, чтобы я общался с вами на украинском языке?
Я вам задав питання, чому ви цього не робите?
Я вам ответил.
Ну, от ви, власне, цього було все зрозуміло.
Это не отношение к вам.
Ні, до мене, безумовно. Ну, в тому числі я, до мене як до клієнта. В тому числі.
Нет. Это, ну, вы сейчас э, там э, взяли конкретного меня, придумали мне какой-то ярлык, чтобы вам было понятно.
Ні, я його не придумував, бо це є факт. Ну, ці, ці, взагалі цієї, цієї розмови не було, ну, якби, ну, ви просто спілкувалися українською.
Хорошо, но за факт... Я вам еще раз говорю, э, мой, мой лексикон в э, украинском немного ниже, чем в, в русском. На русском мне общаться удобнее.
Ми зараз не е, використовуємо надзвичайно великої кількості складних слів. Це, це, це звичайні побутові речі.
Мне будет, мне будет сложно.
Ну, ми...
Мне, хорошо, я даже их буду подыскивать. Я вырос в русскоязычной среде, мне, мне неудобно.
Ну і що? Це не, це не проблема вивчити. Ну ви ж в Україні живете.
Я не хочу проводить насилие над собой. Я лучше буду учить английский язык.
А це, це, це вже інша справа, то що ви не хочете. І це ключова справа.
Потому что у меня, смотрите, я вам, ну, вы задали этот вопрос, вы получили ответ.
Ні, усе ж таки я маю це прокоментувати, тому що далі цей персонаж, якого звати Олександр, почав уголос роздумувати про совок та взаємоповагу.
Вот эти товарищи, которых я назвал рагульями, рагульем, не настаиваю на этом, они э, очень, э, очень любят рассказывать и пенять на то, что мы такие бедные несчастные, или, не дай бог, мы там превращаемся в совок. Э, методы, которыми они действуют, навязывание там идеологии, э, методов коммуникации, любых других взаимодействий, они совковые, просто махровые. Я знаю, о чем говорю, я немножко пожил там в цивилизованной стране. Э, Далеко, за много тысяч километров отсюда. И я знаю, как люди там взаимодействуют. Они могут быть с полярными точками зрения, но они уважительно все равно друг к другу относятся. У нас это долбанный колхоз, это конченый совок в самом худшем его проявлении.
Тобто про повагу говорить людина, яка обзиває україномовних рагулями. А ще про совок він також каже, але чомусь не згадує, що русифікація українців – це наслідки окупації України Совєтським Союзом якраз.
Я настаиваю на том, что в государстве может быть сколько угодно языков.
А,
И если люди хотят друг друга понять и относятся друг к другу с уважением, они могут даже одновременно, понимая языки друг друга, говорить каждый на своем. Я это видел не в одной стране, и все там нормально.
Цікаво, а на ті країни, про які він розповідає, теж Російська Федерація зараз напала, веде війну і використовує русский язик як зброю.
А у нас там гимн, вышиванка, украинский язык. Вы от этого лучше жить не станет. У вас улицы не станут чище, вы не, по... не, не начнете с собой, не начнете проявлять уважение друг к другу. У вас ничего от этого не появится.
Ясно, наша пісня гарна і нова. Я на дуже простому прикладі зараз поясню, чому варто переходити на українську. Нещодавно був скандал. В Одесі живе росіянин, який отримав посвідку на проживання, який погоджувався із іншими росіянами публічно, коли ті казали, що Одеса – це нібито не Україна. І от коли його змусили вже вибачатись, то він сказав, що він переїхав, цей росіянин, до Одеси, тому що йому було так зручно, тому що для нього в Одесі немає мовного бар'єру.
Мне, как э, гражданину эр эф, когда я переехал в Одессу, естественно, ну, мне, мне здесь легче, у меня здесь нет никакого языкового барьера, как это было бы условно в Германии. Мне здесь комфортно.
Тому питання переходу на українську мову – це не просто питання розвитку української мови, це питання нашої з вами національної безпеки, це очевидно. Тому що Путін теж постійно розповідає, що він не воює проти України чи інших країн, що він просто захищає русскоговорящее населення.
Русский язык много больше, чем просто средство общения. Он объединяет все народы России.
І справедливості заради я маю вам сказати, що я спілкувався із одним із власників цього закладу, у якого нормальна патріотична позиція, який вибачився за свого партнера і розуміє, що той був абсолютно неправий. Якщо ти у побуті хочеш спілкуватись китайською, російською, англійською, французькою чи будь-якою іншою мовою, будь ласка, якщо ти приходиш у заклад, ти можеш спілкуватись із продавцем Будь-якою іноземною мовою, і продавець може тобі відповідати також іноземною. Але якщо ти в Україні знаходишся і до тебе приходить клієнт і просить тебе обслуговувати українською, ти зобов'язаний відповідати йому українською, тому що це нормально, тому що не можна уявити подібну ситуацію, от як оця, наприклад, у Німеччині, тому що наша країна називається Україна, а не Росія. І деяким українофобам це варто затямити. До речі, сам Владислав, якому відмовили у обслуговуванні українською мовою, був раніше російськомовним, але він абсолютно свідомо перейшов на українську мову. Повага Владиславу за його позицію, і пропоную тут наприкінці, щоб ви послухали, що він скаже.
Я родился в городе Харькове, в Советском Союзе, в русскоговорящей семье. И э, находился в таких же условиях, э, как и большинство жителей Востока и Юга Украины. И тем не менее, вивчити мову, ну, дуже просто. Для цього є абсолютно достатня кількість ем, засобів, абсолютно достатня кількість умов. Якби середовище в Україні було більш україномовне, такого б е, впливу і таких наслідків не було б е, тих подій, які відбулися у, ну, у зв'язку з агресією, е, окупацією з боку Росії. Важливо, щоб у суспільному просторі, а коли мова йде про обслуговування, наприклад, про там заклади освіти, безумовно, в першу чергу, коли мова йде про роботу чиновників на місцях, щоб єдиною мовою була українська мова, бо це є е, необхідно, це певний е, імунітет і, мабуть, що найголовніша складова імунітету від е, подальшої, подальшого російського впливу. І бо це питання ем, з виживання держави, зберігання державності, зберігання українства. Це дуже важливо, тому і немає нічого складного в тому, щоб переходити на українську мову. При тому, що ніхто не заважає в быту со своими близкими, знакомыми, друзьями разговаривать на русском языке, на том языке, на котором разговаривать привыкли, на том языке, на котором разговаривать удобно. Никаких проблем с этим нету. Переходьте на українську. Слава Україні і, звісно, Путін.